Міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» урочисто підвів підсумки серії спортивних заходів, що проводились протягом року для підопічних громадської організації «Турбота». У приміщенні організації відбулася церемонія нагородження, де люди з інвалідністю, активні учасники змагань, отримали заслужені медалі. Нагороди вручав очільник «Спорту для всіх» Віктор Альоша. Він особисто привітав кожного учасника, подякував за активність і побажав подальших успіхів.
Дякуємо вам, всім присутнім, за те, що ви протягом року приймали участь разом з нами в спортивних заходах. І зараз ми підводимо підсумки нашої співпраці, і кожен з вас отримає нагороду за спортивні ваші досягнення.
Віктор Альоша зазначив, що всі змагання були спрощені та адаптовані спеціально під потреби цієї групи людей. Серед видів спорту, у яких змагались підопічні «Турботи», були боча, дартс, човниковий біг, метання м'яча та шашки.
Протягом року наш центр, міський центр «Спорт для всіх», ми проводимо разом з громадською організацією «Турбота» по середах. І це і взимку, і літом, і весною, і осінню. Ми проводимо спортивні заходи, різноманітні змагання з різних видів спорту. Але ці змагання або заходи, вони спрощені і підроблені, підготовлені спеціально для цієї групи людей.
Такі спортивні змагання проводяться вже 5 років.
Чествуємо цих ребят, щоб вони поняли, що вони з нами, вони в соціумі, вони з нами живуть і вони такі ж самі люди, як і ми.
Урочисте нагородження приурочили до 3 грудня, Міжнародного дня людей з інвалідністю. Лілія Шляхова, голова правління громадської організації «Турбота», підтвердила, що спортивні заходи користуються великою популярністю серед їхніх клієнтів, якими є особи з інвалідністю, переважно з інтелектуальними порушеннями, віком від шкільного до 48 років. Загалом обмежень за віком тут немає.
Стабільно ходить до 15 людей на різні заходи. Деякі приходять на майстерні, деякі на спортивні заходи, деякі займаються індивідуально з нашим психологом, працівниками нашої організації. Спортом займатися їм дуже подобається через те, що, мабуть, це через свої психічні захворювання, то фізична активність, вона якось сприяє заспокоєнню. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години. Можна приходити до нас.
Учасники отримали медалі за активну участь та досягнення, а організатори подякували всім за співпрацю, побажали міцного здоров'я та успіхів. Захід завершився привітаннями та дружньою атмосферою.